Пані Світлано, та ви така, що, знаєте, ви ж керівниця. А ви паном Віталієм теж керували?
А,
То хто був у вас лідером?
а, а, ну, знаєш, я ну, ж, ну, розумна жінка.
Угу. Це хитра жінка.
Ну, і, <laughs> і трошки хитра жінка. Ні, ну Віталік у мене був дуже розумний чоловік. Я дуже до нього прислухалась. Він багато чого вчив мене. І я інколи, інколи кажу, що ти мені говориш, не треба мені. А потім сіла так, думаю, ой, він же правильно сказав. Кажу, ти знаєш, мені здається, що от тут ти правий, а тут... А він каже, ну правильно ти говориш, а тут я таки точно не правий. Ну, ми завжди погоджували. Розумні, два розумних людини, чого це ми? Бо можна так доспоритися невідомо до чого. Треба комусь зупинитися. Я зупинялась.
Угу.
Да. І вважаю, що це правильно. Ну,
То хто лідером був все ж таки в сім'ї?
ну Віталік.
Угу. Як ви вважаєте, пані Світлано, що в чоловікові найголовніше?
А, ну, мені подобалося, що із м, такого, я спостерігала дуже багато такий, знаєш, а, спір, ну, багато сидять і так щось. І він завжди це переводив на якийсь гумор. В ньому такий був колосальний гумор, він так міг красиво повернути в щось смішне, що він так розряджав оцю всю ситуацію, яка вже така була, знаєш, гаряча і тепленька.
Угу.
А, що мені це подобалось, що він... Я вважаю, що чоловік без гумору, то, то біда. Він повинен бути з гумором. Потім він дуже розумний чоловік. Він багато розумів, в його дуже розвинута інтуїція була. Розумієш? Він міг чітко вгадати, чітко вгадати, а, як має бути і все. Ну, багато в нього таких природних даних в нього було. І потім він взагалі, в його руки виросли звідки треба. Він міг взяти і сокиру, і молоток, і гвіздок, і все зробити, все буквально. У мене просто був чоловік, який все міг зробити. А потім, коли йому надоїло це, то він наймав людей, які йому це зробили, а він керував ними. Сидів з папероскою і керував. Каже, отам треба отак, а оце треба отак. І чоловіки такі смішні, приходили різні ж, та кажуть, хозяїн, а як ви думаєте? І він оце мені каже, Боже, мене вже обізвали хузяїн. Але ж він все переводив на сміх, знаєш, таке. Ну, але це, це все, все, все гумор, але так і має бути. Все не може бути серйозно, бо якщо буде все серйозно, то буде все дуже сумно.